Ось такі зрази я буду сьогодні готувати. І подавати я буду їх із сметанкою. І зараз я покажу, як я їх робила. Ви знаєте, я роблю їх економно, тому що ми, буває, готуємо багато страв, але вони в нас залишаються. Ну, от я сьогодні показую, як використовувати їх можна далі. І ще раз привіт, мої любі! Сьогодні разом із рецептом налісничків я хочу вам показати як лайфхак рецепт зразів картопляних із лінивими голубцями. Для цього я взяла картопляне пюре. Це в мене залишилося просто, я готувала картопляне пюре на сніданок із маслом. Воно залишилося. І також були ліниві голубці, залишилися, і я вирішила просто, щоб це все скомпонувати і показати вам прекрасний рецепт. У картопельку я вбиваю 2 яйці. Також я буду використовувати ще приправу хмелі сунелі. Десь буквально 1,5 чайні ложечки. Вона мені подобається. Все, я також це все перемішаю. Перемішувати я буду руками. Я не додаю сіль, тому що пюре в мене присолене. Получається ось така маса картопляна. Довго мішати не треба, просто щоб спеції з картопелькою об'єдналися. Хмелі сунелі є прекрасні складові. Тут є плоди коріандру, пажитника сушеного меленого, трава майорану, зелень, кріп, селера, сушені подрібнені куркума та перець, червоний чилі, сушений мелений базилік, м'ята перцева, чебер, сушені подрібний лист лавровий мелений. Ось такі складові. Це прекрасні компоненти, які на розігріту сковорідку я наливаю десь 3 столові ложечки сонячної олії. Також я набрала в мисочку води. Я в миску макаю руки, набираю столовою ложкою і ось так розплескую. Тоді чайною ложечкою я набираю суміш лінивих голубців. Ось так. Тоді я це все зліплюю як пиріжок. Ось так. Обвалюю муці борошні.
Кладу на сковорідку. І так я поступлю з усіма зразами. Наші зрази готові, вони виглядять ось так, подивіться, їх можна вживати із сметанкою, вони такі прекрасні і смачні, дуже-дуже смачні. Вони такі ніжні. Ну що ж, а тепер попробуємо, що в нас вийшло. Дивіться, такий смачний зраз. Я іще зверху додам сметанку, тому що використовувати їх буду із сметанкою. Ось така краса. Бачите, сметана, і там видно капусточка, і рис, і є фарш. Дуже-дуже смачні. Дуже-дуже. І картошечка хрумтить, вона зверху підсмажилася, всередині м'яка і така ніжна. Готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!